Пилова ванна, пісок або попіл. З чого зробити дійсно ефективну ванну для курей? Попіл – це гарна традиція, яка дійшла до нашого часу ще з давніх давен. Він гарно відлякує зовнішніх паразитів на деякий час. А купаючись в попелі, курочка струшує з себе шкідників. Але чи знищує він ектопаразитів? Ні, механічної властивості знищувати ані попіл, ані пісок не мають. Тому, щоб зробити справді ефективну ванну, додайте до основи попелу або піску мінеральну суміш «Пилова ванна». Вона складається з кормового діатоміту, який в свою чергу саме має здатність знищувати шкідника. Поставте ванну під навіс, щоб дощ не намочив, і не забувайте періодично підсипати новий шар пилової ванни. Так кури щоденно доглядатимуть за своїм пір'ям без стресу, без хімії. І головне, з реальним захистом від вошей, пухоїдів та кліщів. Замовити пилову ванну ви можете на сайті або по телефону.